У передвиборчій гонці Трамп продовжує розкидатися гучними заявами. Цього разу під час виступу в Південній Кароліні розкритикував країни-члени НАТО. Мовляв, вони недостатньо витрачаються на оборону. Заявив, під час його каденції такого не було. Та вишенькою на торті стали погрози. Нібито була би його воля, він дозволив би Путіну напасти на окремі держави Північно-Атлантичного блоку, які не виконують зобов'язань.
Big country stood up and said, "Well, sir, if we don't pay and we're attacked by Russia, will you protect us?"
Президент однієї великої країни підвівся і запитав: якщо ми не заплатимо і на нас нападе Росія, ви ж нас захистите?
I said, "You didn't pay, you're delinquent?"
Я кажу: ви не заплатили? Ви порушили правила?
He said, "Yes, let's say that happened.
І він каже: так, скажімо, так сталося.
No, I would not protect you. In fact, I would encourage them to do whatever the hell they want.
Ні, я би вас не захистив. Я би заохотив їх робити все, що їм заманеться.
You got to pay. You got to pay your bills."
Одразу прилетіло Трампу від нинішнього гаранта Джо Байдена. Він звинуватив свого опонента в роботі на Росію.
Ви уявляєте собі екс-президента США, який дозволяє собі таке говорити? Це почули в усьому світі. Найбільш страшне те, що він мав це на увазі. В нашій історії ще жоден президент не схилявся перед російським диктатором. І я б хотів сказати це так чітко, як я можу. Я ніколи цього не зроблю. Це нерозумно і ганебно. Також це не по-американськи і небезпечно.
Генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, наразі загрози нападу на жодну з країн Північно-Атлантичного блоку немає. Однак європейським державам варто дотримуватися показника у 2% на оборонку.
2024-го союзники з НАТО в Європі інвестують в оборону загалом 380 мільярдів доларів. Уперше це становить 2% від їх сукупного ВВП. Також ми досягаємо реального прогресу. НАТО і далі стежитиме за тим, щоб у Москві не сумнівалися у нашій готовності і рішучості захищати всіх союзників.
Відповідно до п'ятої статті НАТО, кожен її член повинен щорічно закладати на оборону 2% ВВП. Однак лише 11 з понад 30 держав минулого року дотрималися цієї вимоги. Лідером виявилася Польща – 3,9%. Штати на другій сходинці, Німеччина аж на 20-му місці.
Будь-які заяви Трампа, що він буде робити, це не від нього залежить.
Ага.
Не Трамп танцює зовнішню політику США. Не Трамп танцює всю країну. Трампа танцює його оточення. Усі заяви Трампа, так чи інакше, вони впираються саме в амбіції самої республіканської партії.
Юлія Васильєва, новини, 33 канал.